Повила. Щедрий вечір, добрий вечір, і в пелени повила. Як повила, так повила, та й на пристіл положила. Щедрий вечір, добрий вечір, та й на пристіл положила. І на пристіл положила, і всіх святих запросила. Щедрий вечір, добрий вечір, і всіх святих запросила. І сходіться всі святі, беріть книги золоті. Щедрий вечір, добрий вечір, беріть книги золоті. Взяли книги читати, яке би йому ім'я дати. Щедрий вечір, добрий вечір, яке би йому ім'я дати. Дали йому на ім'я, най то буде сам
Ісус Христос!
Щедрий вечір, добрий вечір, най то буде сам Ісус Христос. Мати Божа, як то вчула, і злюбила, й ухвалила. Щедрий вечір, добрий вечір, і злюбила, й ухвалила, і злюбила, й ухвалила, до престолу приступила. Щедрий вечір, добрий вечір, до престолу приступила, до престолу приступила, вся ся земля звеселила. Щедрий вечір, добрий вечір, вся ся земля звеселила. І сходіться, християни, сам Ісус Христос між нами. Щедрий вечір, добрий вечір, сам Ісус Христос межи нами.
Славу Спасителю хочемо віддати і пресвяте ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество Його представити, щоб ми могли сей вечір трохи розвеселити. А ви нам, любий ґаздо, місто дайте і нашу гру добре послухайте. Гей, браття, вступайте!
А чи вдома пан хазяїн?
Гей, гей!
Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А ми знаєм, що він вдома. Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А він сидить з краю столу.
Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на ньому шуба люба. Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на шубі поясочок. Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на поясочку калиточка. Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А в калиточці сім шеляжечків. Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. Тому сьому по шеляжечку. Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А нам дайте по пиріжечку.
Буль-буль-буль-буль-буль!
Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Не ламайте та ціленьким давайте!
Ей! Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.